Здоровенькі були. Очі не лише дзеркало душі. Мудрі люди кажуть, якщо хочеш знати про людину правду, не слухай слів, заглянь їй у вічі. Але очі і дуже вразливий орган. Існує чимало небезпечних хвороб, які підступно крадуть наш зір навіть в той час, коли ми про це не здогадуємося. Глаукома – небезпечна недуга, яка здатна лише за кілька годин перетворити зовні здорову людину на сліпця. Отож, чим вона небезпечна, чому варто регулярно проходити огляд у офтальмолога і вимірювати очний тиск. Про все це говоримо далі.
Біль у очах, що поширюється на скроні, туман перед очима, нудота та запаморочення. Такі симптоми можуть вказувати не лише на втому, а й бути ознакою, що у вас підвищився внутрішньоочний тиск, а значить, існує загроза розвитку глаукоми.
Глаукома – це захворювання нозологічне, дуже коварне, яке приводить до сліпоти. І в основному лежить причина сліпоти, виникнення сліпоти – це оптична глауком, глаукомна нейропатія, тобто захворювання зорового нерва. Треба сказати для наших людей, якщо їм за сорок, і в них в дідуся або в бабусі, а в батьків була глаукома, їм треба не просто йти, їм треба бігти до офтальмолога і проходити огляд офтальмологічний. Офтальмологічний огляд – це не тільки вимірювання внутріочного тиску, це обов'язково визначення полів зору, офтальмоскопія, О С Т, оптична когерентна томографія, сучасний метод, який дозволяє визначити глаукомні екскавації зорового нерву, глаукомні ураження волокон зорового нерву. Сліпота від глаукоми наступає безвозвратно, тобто хворі сліпнуть, можуть осліпнути за шість годин. Можна лягти спати, зранку прокинутися вже незрячим.
Лікарі кажуть, що однією з причин розвитку глаукоми є вік, тому після сорока усім варто хоча б раз в рік прийти на прийом до офтальмолога та виміряти очний тиск. Втім, закритокутова глаукома може розвинутися і у молодих людей. Відтак, за допомогою простого тесту можна визначити, чи не втрачаєте ви периферійний зір і чи не чатує недуга поруч. Закрийте долонею одне око, іншу руку рухайте повільно і зауважте, у який момент ви побачили свою долоню на рівні носа чи навпроти закритого ока. Якщо перше, слід негайно звернутися до лікаря.
Глаукома виникає частіше, звичайно, у таких осіб, які хворіють на цукровий діабет, на гіпертонічну хворобу або мають короткозорість.
Або мають катаракту, яку не оперують довгий час. Головні болі і біль в очах – це звичайно характерно для глаукоми закритокутової, коли кут закритий. Вона не є самою поганою глаукомою, тому що вона легко піддається оперативному втручанню. І якщо вчасно зроблена операція і відкритий кут, людина забуває взагалі про цю глаукому. Тут має значення велике своєчасність. Своєчасність. Тобто багато людей звертаються до лікаря-офтальмолога в поліклініку, коли вже в них третя стадія глаукоми або ще четверта. Вже зір повернути неможливо.
Глаукома прогресує поступово та непомітно, але якщо пацієнт звернувся вчасно, недугу можна тримати під контролем, запевняють медики. А от щоб хвороба якомога довше не турбувала, кожному слід подбати про здоровий сон, раціональне харчування і позбутися шкідливих звичок, а ще намагатися уникати стресів та перевтоми. І тоді дзеркало душі ще довго відображатиме усе найкраще, що у нас є.
Коли природа розквітає, а сонце тішить ласкавими променями, так не хочеться хворіти. Втім, лікарі зауважують, що саме навесні загострюються хронічні недуги і спостерігається нова хвиля застудних захворювань. У чому ж причина весняних недуг і як їх уникнути? Говоримо далі.
Наш організм, як невід'ємна частина природи, підкоряється певним його ритмам. Він тонко реагує на зміну доби, пір року і повільно підлаштовується до них. На нього також впливають тривалість світлового дня і температура повітря. А навесні, за різких змін погоди, коли холодно вночі і спекотно вдень, всі органи і системи організму пристосовуються важко, особливо, коли опірні сили організму слабшають.
Переходимо ми до весни. Нам хочеться тепла, нам хочеться сонця. Ми не зважаємо на протяги, ми не зважаємо на такі контрасти температур і е, отримуємо, як правило, е, або загострення хронічних захворювань, або свіжі сезонні захворювання. Тобто дві групи є основні, які, які ми, скажімо, спостерігаємо і навесні, і восени. Хронічні захворювання, які загострюються восени, це і хвороби хребта, це і хвороби шлунково-кишкового тракту, і респіраторні хвороби, тому що і перепади температури плюс цвітіння, тобто додається поліноз, додається більше подразників. Активізуються шкірні прояви, тому що так само сонце дуже часто сприяє загостренню шкірних хворіб.
Чимало скарг навесні у пацієнтів і через розлади травлення, причому не лише через вживання незвичної для організму зелені з нітратами.
Дуже багато людей постить. І з метою очищення організму, і з по релігійним переконанням, і вихід з посту не завжди коректний, не завжди, скажімо, грамотний. Ми їмо їжу концентровану, ми їмо цієї їжі багато, плюс додається алкоголь, іде загострення як тих проблем, які були, так і просто не витримує ні жовчевий, ні шлунок, тобто маємо якісь гострі гастродуоденіти, холецистопанкреатити, Просто, скажімо, перевантаження організму, несумісність харчова. Інколи буває, люди наготують дуже багато, тоді вони його не з'їли, тобто продукти вже і не дуже якісні, вплоть до отруєнь, вплоть до якоїсь харчової несумісності. Третя група захворювань, яку ми маємо, це алергічні захворювання. Починається цвітіння, починається, скажімо, і пух, і пилок. В когось вперше, в когось на фоні попередніх затяжних вірусних захворювань або зашлаковки організму виникають якісь алергічні риносинусопатії, алергічні бронхіти, які або проліковуються і проходять, або, на жаль, можуть перейти в хронічні форми. Весна супроводжується тим, що більшість їде на сільгоспроботи, <laughs> хтось допомагати, хтось має власну ділянку, іде навантаження, до якого ми, від якого ми вже відвикли. І у нас, як правило, дуже багато хворих після цього з гострими болями, скажімо, з загостренням тих самих хронічних остеохондрозів і корінцевих синдромів і маси супутньої патології. Люди мусять проліковуватися для того, щоб адекватно добре себе почувати. Активність обмінних процесів так само змінюється з переходом з зими на літо.
Аби весна не стала сезоном хвороб, варто подбати про своє здоров'я. Найперше лікарі радять вдягатися, беручи до уваги різкі перепади температур, вживати здорову вітамінізовану їжу, а нові сезонні овочі та фрукти їсти у невеликих кількостях. А ще, коли оволодіває непереборне бажання скинути зайві кілограми до літа, дієту теж варто обговорити зі спеціалістом, аби результат не розчарував.
Говориться про те, що все в міру, все мусить бути раціонально, все мусить бути грамотно. Краще, звичайно, це проводити разом з спеціалістом. Хто має хронічні захворювання, я говорю кожен раз про це, наголошую знову, варто попереджувати загострення, тобто своєчасно звернутися до свого лікаря, прийняти ряд мір, які зроблять загострення менш помітним або взагалі його нівелюють. Якщо жінка худне і хоче мати струнку гарну фігуру, це мусить бути так само комплекс з лікарем продуманий і в харчуванні, і в насиченні організму тими ж мікроелементами. Тому що якщо буде адекватна робота щитовидної залози, яка керує обміном речовин, цей обмін речовин буде йти швидше, відповідно, ви легше скинете ту вагу. Якщо вам буде, скажімо, не хватати йоду чи інших мікроелементів, ви будете їсти воду і тільки дихати повітрям, і схуднення може не відбутися. Плюс, якщо в організмі накопичені шлаки чи ті самі паразити, вони вам віддячать висипаннями на шкірі, тобто токсини будуть викидатися на запасний дренажний шлях, на шкіру, красоти не буде.
Ми те, що ми їмо, таку тезу часто використовують прихильники здорового харчування та вегетаріанці. Натомість китайська філософія та космогонія стверджує, що світ базується на взаємозв'язку п'яти основних стихій – води, землі, дерева, вогню та металу.
Ми всі, як і їжа, яку споживаємо, теж належимо до певних стихій. Причому, знаючи, який продукт відповідає якому органу, можна налагодити здоров'я та відновити життєвий ритм організму. Про цю незвичну теорію, про її прихильників та про те, як приготувати енергетичну китайську їжу в українських реаліях, поговоримо далі.
Традиційне китайське вчення про продукти харчування поділяє їх за стихіями та смаками. Відповідно, кислий смак притаманний стихії дерево, гіркий – вогню, солодкий – землі, гострий – металу, а солоний – воді. При цьому відповідність кожного органу тіла одному з п'яти елементів дає можливість дізнатися, який же смак впливає на той чи інший орган. Розібратися у цьому без особливих знань непросто. Але прихильники цієї філософії переконують, що кожен може принаймні спробувати харчуватися енергетично зарядженими продуктами, які несуть відповідну інформацію у мікрокосмос нашого організму.
Це теорія п'яти елементів. Кожен з нас складається з п'яти елементів. У когось якогось елементу більше, у когось менше. Ось, і е, у нас виникає періодично дисбаланс цих п'яти елементів. І ми можемо за допомогою харчування, додаючи ті чи інші елементи, цей баланс вирівнювати. Якщо, наприклад, у нас не вистачає елементу, наприклад, дерева, ось, е, який відповідає за е, кислий смак, за зелений колір, ми можемо, наприклад, його додати у вигляді харчування. Ось, якщо, наприклад, у нас якісь нюанси зі шкірою, наприклад, нам треба поправити стан шкіри або легень, наприклад, ми можемо додавати, наприклад, елемент металу, який собою представляє шкіра, наприклад, і органи дихання. І це, наприклад, буде така спеція, як імбир. Тобто, за допомогою такого балансу п'яти елементів ми можемо вирівняти власне здоров'я. От я говорю про енергетичне коло, а це буде енергетична куля, смаколик у вигляді кулі, де все буде додано за, е, певною, за певним алгоритмом, ось за алгоритмом п'яти елементів. Все починається з води, дерево у вигляді м'яти.
Полягає в тому, що ми не тільки насичуємо організм енергією, а ми е, відновлюємо плавне протікання так званої енергії ЦИ. Енергія, яка буде рухатись по колу і запускати всі процеси в організмі. Ми будемо відновлюватись і насичуватись енергією одночасно. Ось. Ми будемо отримувати абсолютно іншу, нову, чисту енергію.
Якщо традиційне китайське вчення вас таки не дуже вражає, то зауважимо, що такий енергетичний батончик, на думку дієтологів, дійсно може стати чудовим перекусом впродовж дня, а ще збадьорити та додати енергії і хорошого настрою. Тому варто.
Ну а на сьогодні це все. Нехай наша інформація і поради стануть вам у нагоді. Будьте здоровими. До зустрічі!